Ви колись бачили, як Трамп виправдовується? Зараз покажу.
Володимир Путін погодився на негайне припинення вогню щодо енергії та інфраструктури, але не на тридцятиденне припинення вогню.
Правильно.
Розкажіть нам, що сталося.
Отже, ви маєте ситуацію. Ми маємо багато зброї, спрямованої одне на одного, безглуздо, адже цього б ніколи не сталося, якби я був президентом.
О, конечно.
Це не війна, що мала б статися, але вона сталася. Отже, ось де ми зараз. І зараз дуже багато зброї націлено одна на одну, і перемир'я без подальших дій було б важким. Е, Росія має перевагу, як ви знаєте. Вони оточили приблизно дві з половиною тисячі солдатів. Дивіться, ми робимо це. Американці не залучені. Можливо, могли б бути, якби ви в результаті опинилися в Третій світовій війні через це, що є таким безглуздим, але, знаєте, трапляються дивні речі.
Це, це буквально як не відповісти на питання, але відповісти на питання. Блін, вона просто заставила його тупо виправдовуватись. Він такий, типу, ну я ж, ну ми зустрілись там, якби. І це враховуючи буквально факт, що Fox Media буквально одне з найкомплементарніших медіа до даної адміністрації, і він сидів і буквально виправдовувався. Е, Він згадав абсолютно, типу, все, я не знаю, Курськ, е, оточення, е, Ганс, типу, ця війна б ніколи не відбулася, якби не я, е, а, якби я був, ця б війна ніколи не відбулася. Да, це, звичайно, звісно, <laughs> не Зеленського за костюм травити, але, да.